Від наших рубаючих катків. Як я вже в другому тракторі, починаємо сіяти озиму пшеницю. Так що, друзі, отака в нас робота, такий режим. Немає времени для відпочинку. Постійно треба щось робити. Інакше, інакше. Час пролетить, а як ви знаєте, в посівну він летить наскільки швидко, що навіть одна година має значення. Зараз доїду до техніки, до сівалочки нашої, Деметри. Там у нас газончик з міндобривом. До речі, міндобриво вже приїхало. Взяли в компанії Макош. Зараз настраємо сівалку Деметра і починаємо сіяти озиму пшеницю. Паралельно ще будемо, мабуть, і молотити. Оце, друзі, отака організація. Як вам в один день? Молотиш, сієш і робиш обробіток ґрунту. Можливо, можливо. Хоча дуже складно. Так. Сьогодні я за тракториста. Ой, блін. Не тільки ж на джипі їздить, а ще ж треба й робити, щоб на тому джипі їздити. Заправлять за щось його, ремонтувати за щось. Так що, друзі, інколи і в трактор сідаю, і не інколи, а дуже часто. Будь-яка одиниця техніки е- повинна бути відома для фермера. Він должен знати нюанси, що ламається, що не ламається, як вона робить і так далі, і так далі. І тільки тоді буде успіх. От я зараз проїхався на цьому тракторі, я знаю, що вже треба у ньому підремонтувати, що до нього докупити. Так само і на машині, так само, як і на будь-якій нашій техніці. Ну, по-другому ніяк. А, да, алло. Здрасте. Не, спасибо, сівалка є, культиватор є, запчасті є. Все, все супер. Дякую, добре. Так, молодежь. Оп. Да. Сейчас, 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 сейчас. Все, площа підготовлена. Масейчик на сівалочки, все як має бути. Ну, по-другому ніяк. Оця сівалка якраз для нього ідеальна. Ну. Бо МТЗон її важко піднімає.
Так, зараз буду міндобриво загружати. А то привикли фермерів бачити на джипі, на дастері. Не завжди. Надо ще й працювати. Так. А, я понял. Хорошо, хорошо, no проблема. No problem. Та я понял. Не? А, він каже впоперек. Ну, так а що так, не так? Я поняв, він лежить у нього. Він упав. Фух. Жара, звісно, конкретна. В тракторі під тридцяточку пече. Кондиціонера ж у мене тут немає. Щас ми цей фертіс достанемо. А, він же ж ліг. Отако. Давай, давай, мішечок, виходь. Сіємо з міндобривом сто двадцять — сто п'ятдесят кілограм на гектар. Еліксир Зорька. сім двадцять один двадцять один формула, тридцять чотири тисячі гривень. Отакий от. Ну, це не тонний, а тонна тридцять чотири тисячі стоїть. Недорого, якщо порівнювати з Ярою сорок чотири. Але все рівно не дешево. Пшениця в нас Д С В Артіст. Перша репродукція. Капітальна. Опа. Я, конечно, спеціаліст спеціальний. Все. Отако. Ага.
Так. В общем, тепер мені треба зараз виставити норму висіву. Взяв з собою такі віса у трактора. Пакет обов'язково білий. Правда, не АТБшний. Ага, другий зараз мішок, все знімаємо. Оце я трендітиму тут ще півчаса. Та давай. І будемо зараз це все діло настраювати, виставляти і сіяти. Так. Есть. Командир сказав, все чітко. Опа. Раз, есть. А пшеничку як ми підготовили, як золото. Откалібрована, протравлена топовими препаратами. Все як должно бути. Пойме нас тільки той, хто цим самим займається, що і ми. Наскільки це все воно відповідально.
Її ще представлять.
Сівалку? Ну, звісно, що виставимо. На висів, на це. Та недовго це. Я віса взяв, пакет узяв, зараз крутнем і все, і виставимо. Опа! Зараз я покажу вам, як треба сіяти пшеницю. <laughs> Щас. Земелька підготовлена, рівнесенька, виорана, задіскована. Ну, що ще треба? Сам Бог велів, треба сіяти хліб. О, масейчик новесенький, сівалочка новесенька. Скільки труда за цим усім стоїть, народ, ви не уявляєте. Ні, уявляєте, якщо цим самим займаєтесь. Це просто не передать словами. Отак у нас все воно організовано. Так, один тільки мінус, звісно, великий, що ніхто сошничок не помазав, а він так поржавів. Ніколи було. Ніколи. Дякую, хлопці, дякую. Так, беремо. Да, бачите, селітра що дає. Селітра дає повністю дрозда сівалці. Отож, прийдеться міняти вже деякі. Оці ж особливо.
Штучки. Так. Ну, все одно, це не СЗшка. Хоча воно СЗшка, ну не СЗшка. Трошки не СЗшка. Так. Тут сапунчики стоять. Тут все як положено. Масейчик ідеально стає. Ну тут трохи прийшлось нам сваркою вирізати, трошки поламати, там розрубати його, коротше, приварити, і все вийшло хорошо. Ну, не підходить вона до Масея, треба буде, ну, коротше, трошки, трошки вдосконалювати під цю категорію навіски. Гребку цю ми убрали, вона тут і нафіг не треба, взагалі її не заказуйте, це бред повний. Вона не робить, вона половину загорта, половину не загорта, не треба, а стоїть дванадцять тисяч. Ну, взагалі, гроші на вітер. Кольоса нужні, от якраз вони виконують саму головну функцію. Так, а гребка то дурниця повна. Так, що тут? Загрузчик галтеховський. Така машинка. Так. Пшеничку зараз покажу вам. Пшеничка отлічна. Д С В Артистик, перша репродукція. Откалібрована, ну просто, ну ляля. Все чітко, все чітко. Аби тільки не було війни. Ми б сіяли б так би сутками, <laughs> аби тільки не було війни. Або скоріше, щоб вона закінчилась, отак скажемо. Вона то вже є, просто щоб вона закінчилась. Так, оце в нас трошки вже підігнули бункерок. Ну, а як же ж без цього? Обязательно треба підігнути було його. Вирівняємо. Так. Добре вам підігнули, так? Да? Та помню. Да. Опа. О. Отако сівалочка всередині. Тут, дивіться, розділяє нержавіючою планочкою на дві частинки. Точно як в Амазони. І добриво, і посівмат сіє. Ну тільки в Амазони один варіант, а тут два. <laughs> Отлично, молодці, придумали хорошо. Можна більше того, більше другого. Хочеш добрива сіять тону, пожалуйста, оцю перегородку здвину, буде добриво. Хочеш пшениці сіять повністю, там весь бункер, півтора куба, пожалуйста, викидай її і сій собі пшеницю. Класно придумали, молодці. Мені насчет цього все подобається.
Та й стоїла вона на той момент не дуже дорого. Тобто вона вполне бюджетна сівалочка. Це не, не якась там супер-супер. Головне, щоб свою роботу робила. Чоловік в цьому році зібрав сім з половиною тонн на полі. Ми зібрали дев'ять і три найбільший урожай пшениці. дев'яносто три центнера пшениця третім класом, Д С В Артист. Ця сівалка сіяла, то повірте мені, якби я посіяв сівалкою за п'ятдесят тисяч доларів і цією, ви б різниці б не побачили по врожаю. От кажу, як є, на городах, тим більше, вона маневрена, нею легко заїхати у різні переулки, провулки і так далі. Ну, красота, красота. І коштує недорого. Так що в мене вибір такий. Я не кажу, що всі так должні. Просто вибрав по бюджету, по своїм можливостям. І нормально, правильно зробив. Так. Ну що, колеги, трендіть не мости строїть. Пора завершувати стрім. Треба сіяти хліб. Бо балакати я можу до утра, але ж от цього хліб не посіється швидше. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба, до зустрічі. Будемо проводити посівну кампанію. І молотить, і дискувати, і все-все одним махом.